Нагадування старостам. Відповідно до частини шостої статті п'ятдесят чотири Закону України про місцеве самоврядування, староста не рідше одного разу на рік протягом першого кварталу року наступним за звітним звітує про свою роботу перед радою, жителями старостинського округу. Заслуховування звіту старости перед жителями старостинського округу відбувається на відкритій зустрічі у спосіб, що дає можливість жителям старостинського округу поставити запитання, висловити зауваження та внести пропозиції. Тому е, прошу також, залишився у нас лише березень, це нововведення.
Старости, шановні, дайте пропозиції. Андрій Володимирович складе такий графік, буде е, хтось приїжджати з міста, буду допомагати проводити такі зустрічі, але їх треба проводити в межах безпеки. Безпека залишається на першому місці.